В опорному закладі загальної середньої освіти перших-третіх ступенів №4 відбулося казкове дійство. Побувала там наша знімальна група. Увага на екран.
Цього зимового дня у актовій залі Бродівського опорного закладу загальноосвітньої середньої школи перших-третіх ступенів №4 для учнів 2 Б класу та їхніх батьків відбувся позакласний захід «В пошуках зими». Пізніше учні спільно виконали пісню про зиму, яка кожному із присутніх припала до душі. До речі, кожна дитина із великим старанням співала зимову пісню. Крім цього, дітлахи мали можливість розповідати прекрасні вірші, присвячені красуні зимі.
Чому, а тому знають всі малята, що до нас прийшла зимонька пухната.
Шапи рукавички, не лякає нас мороз, хоч щипає чічки. А чому? А тому, знають малята. Одягає всіх у шубки зимонька пухната. Ну, ми у дворі гратися у сніжки, на санчатах і до гри, а на гірку пішки. А чому? А тому знають це малята, що весела пора року зимонька пухната.
Опісля малеча отримала позитивні емоції від гри у сніжки. На обличчі цього дня у кожного присутнього з'являлася усмішка. Так само глядачів чарувала ніжна, чарівна танцювальна композиція сніжинок, у якому дівчатка у білих платтях дуже зворушливо виконували кожен рух. Також на святковій сцені з'явилася дівчинка в образі Баби Яги, яка прекрасно виконала свою роль. Учасники свята дуже талановиті, міміка, жести проявлялися у кожному образі. Цікавий сюжет не залишив байдужого нікого.
Звичайно, не вірите, давайте попитаємо у дітей. Кіндери, скажіть, я красуня? Що ви розумієте? Ось я зараз сам своє чарівне люстерко в нього і спитаю. А ну, люстерко, ти скажи, та всю правду розкажи, хто на світі всіх миліше, всіх найкраще і біліше.
Нам нічого про тебе, люстерко, не хоче говорити. Давай запитаємо у дітей.
Треба яблучко зірвати і скоріше скуштувати. Ой, чомусь мені хочеться спати.
Люлі, люлі, спи вже спи, нехай тобі сняться солодкі сни. Заберу її з собою, а для вас за те, що сказали, що я не красуня, я без зими не настане новорічне свято.
Дівчинка в образі зими дивувала своїми артистичними вміннями усіх присутніх.
Мене, бене, рене, брем, ми Явусю позивем.
Ей, чи красуня, позакриєшся, хто така баба Яга, хоч би хтось прийшов розвеселив.
А якщо ми тебе розвеселимо, віднесеш нашу зимоньку?
Так, сумна, холодна ваша зима, замерзаю з нею я.
Також на сцені з'явилися мужні пірати, які виконали харизматичний танець, а також розповіли цікаві віршики про себе.
Ви з піратами не грайте, швидко золото виймайте, бо настав чита біди. Нумо, хлопці, всі сюди.
Я пірат, просто тебе не боюсь морської хвилі, доробив я по морях, щоб потрапити на свято до вас.
Крім цього, появилися на зимовій сцені енергійні у елегантних костюмах цигани, які затанцювали свій запальний танець, чим здивували глядачів прекрасним музичним виступом.
Гарно вміємо ми співати, ну і можемо танцювати.
Бачу я усюди радісні обличчя, як же тут добрі люди не розвеселиться. Ви маєте добру вдачу, ви веселі, жваві.
З Новим роком, з новим щастям, згинуть хай усі нещастя. Достатку будуть гори і ріки, і пропаде біда навіки.
Згодом діти затанцювали веселий танець про зиму, виконуючи різні рухи, таким чином активно та на позитиві провели час.
Також до присутніх із найкращими побажаннями звернувся хлопчик, який уособлював Новий рік, та дівчинка у образі тендітної сніжинки.
Новим щастям, з Новим роком, щоб у кожній хаті був достаток, щоб усміхались мама й тато, щоб були щасливі діти і добро жило у світі.
Цього зимового дня із уст дітей прозвучало чимало неймовірних зимових пісень. На завершення зимового свята до діток зі словами вдячності звернулася Наталя Богданівна, вчитель 2 Б класу, а батькам подарувала оригінальні новорічні подарунки.
Незважаючи на наші тривоги, на наші хвороби, ми все ж таки підготували свято. Всім нам хочеться побажати, щоб в наступному році з нами сталося оце таке велике диво, щоб до нас прийшла довгоочікувана перемога. Всім вам гарних свят, смачної куті і всього найкращого.
Так само слово мала Надія Петрівна, педагог-організатор по виховній роботі, яка із найкращими побажаннями та подячним словом звернулася до усіх.
Кожен з них талановитий, кожен з них є особистість, але це все завдячуючи вам, дорогі батьки, за те, що ви вкладаєте свою працю вдома, а вчитель вкладає свою працю в школі. Тож дякую вам за діток, дякую, що вони в нас такі є. Дай Бог їм міцного здоров'я. Хай цей такий нелегкий, важкий час, щоб таки все ж таки нам весело жилося, щоб вам в праці побуті велося, щоб вас горе обминало, а добро завжди вас шукало, щоб йшлося вам з роси і води, і ніколи ви не знали біди. Тож миру вам, достатку і такої довгоочікуваної нам перемоги. Ну і з прийдешніми різдвяними вас святами. Дякую Наталі Богданівні за її титанічну працю, дякую Юлії Ярославівні також за титанічну працю. І дякую вам, батьки, за ваших діток.
Також дітлахів забавляли яскраві аніматори, які з користю та на позитиві провели з ними час. Крім цього, малеча мала змогу у відповідних командах і на швидкість грати гру з м'ячем та з кеглями.
На долоню зірка впала, я дмухнув, вона розтала, та не зірка вже краплинка, а була вона.
Біла морква зимою росте. Молодці. Давай, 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 швидше, швидше, швидше. І ти береш, перебігаєш наперед. Біжи, біжи, біжи.
Із великим задоволенням вчитель початкових класів поділилася особливостями цього зимового дійства та про найзаповітнішу мрію.
В такий складний час ми не маємо наших діток забирати дитинство. А дитинство – це наші свята, конкурси, виховні години, майстер-класи. І в нашому класі це дуже активно проводиться. Сьогоднішнє свято актуальне для нас, тому що, бачите, діти закликають зиму, яка зараз сховалася від нас. Ну і ми на святі її знайшли. Надіємося, на свята весна до нас повернеться. Звичайно, довгоочікуваної перемоги. В нас усіх одне бажання, яке, надіюся, що здійсниться в новому році неодмінно.
Наталія Коваль, Василина Куть, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.